Регуляторна політика – це один із стовпів економіки.
Про площині застарілості, що варто було би змінювати?
І величезна проблематика в тому, що немає відповідальності за недотримання закону про регуляторну політику.
Не завжди була змога Державній регуляторній службі мати останнє слово. Багато з стін Верховної Ради виходить ініціатив, які шкодять бізнесу, які точно не є на часі в контексті воєнного стану.
У наших європейських партнерів, в них такі очі величезні, вони в це не як це? Так законом вже принципи визначені, тому що такої практики, в світі майже не існує.
В контексті євроінтеграції.
Ми вже двічі були запрошені на засідання комітету ОЕСР.
Диджиталізація, інструменти, які ви вважаєте повинні бути впроваджені ближчим часом.
Вся регуляторна маса буде зосереджена на одному ресурсі.
Квантовий стрибок в сфері регуляторної політики. Вітаємо вас на каналі LR Hub. Сьогодні ми знаходимося в Державній регуляторній службі і поспілкуємося з паном Олексієм Кучером, головою Державної регуляторної служби, про виклики для бізнесу, євроінтеграцію, плани, візію і реформи у цій сфері. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня.
Давайте одразу почнемо з останніх позитивних новин в контексті вашої співпраці з OECD, українською це ОЕСР, Організація економічного розвитку співробітництва, в контексті євроінтеграції, тому що дуже багато мови зараз про це в такому загальному аспекті, мало про конкретику, а саме в вашій співпраці, в співпраці України з OECD і в майбутніх періодах відчувається багато конкретики.
Дякую. Ну, оскільки президентом було окреслено курс досить чітко, це євроінтеграційний курс, який ми зараз тримаємо. На мій погляд, тримаємо впевнено. І в контексті цього курсу було визначена Організація міжнародного співробітництва та розвитку як наш партнер. По зрозумілим причинам, тому що туди входить 38 країн, це країни з найрозвинутішими економіками світу. Є напрацьовані відповідні практики, найкращі світові практики, зокрема і в регуляторній політиці. Ви знаєте, що нашим прем'єром вже було підписано відповідний документ двосторонній з OECD, відкрито офіс в Києві. І зрозуміло, що Державна регуляторна служба України не може залишатись осторонь. Ми знаходимося в цих тенденціях, в тренді. Тим паче, що регуляторна політика – це один із стовпів економіки. Це важлива сфера, і тому саме в ОЕСР приділяється цьому дуже багато уваги. Якщо по конкретиці, то ми вже двічі були запрошені на засідання комітету ОЕСР. Штаб-квартира знаходиться в Парижі. Ми двічі відвідували. Я скажу такий Емоційні відчуття. Вперше це було в грудні 2022 року, тобто там через, ну, це рік повномасштабного вторгнення. І нас як представників, делегатів, так і взагалі Україну сприймали і приймали там, ну, на найвищому рівні. З величезною повагою, і величезний блок питань був винесений на обговорення саме той, який стосувався України. І не тільки України, а специфіка України в тому ще, що регуляторна політика відбувається в стані цьому воєнному стані. І дуже делегатів, представників цікавило питання, якраз пов'язане з процесами регуляторної політики саме під час воєнного стану, тому що такої практики, ну, в світі майже не існує. Звісно, що нами було повідомлено, що відбувається все, ну, по-перше, нашим законодавством певні процеси передбачені, все, що стосується військових речей, приймається дуже швидко, без погоджень, зрозуміло, а все інше, яке стосується чистої економіки, то майже нічого не змінилося. Тому, оскільки цей тренд, він заданий президентом, то ми його підтримуємо. І я, мабуть, ну так, може десь нахабно трошки, ну, але це відверто, що от з центральних органів виконавчої влади ми одні з найпрогресивніших в інтеграції до Організації економічного співробітництва та розвитку. Там є різні види членства, це асоційоване членство, повноправне членство. Повноправного ми можемо набути тільки після ну, повноцінної інтеграції самої країни, але нас туди запрошують, нас там чують, вітають. Тому я думаю, що найближчим часом повна інтеграція, вона відбудеться.
В контексті цієї співпраці йде акцент на, наприклад, вдосконалення регуляторного законодавства України чи гармонізацію українського законодавства до європейського у сфері, і також чи йде мова про відновлення і вплив на нормативну базу?
Інтеграція йде по всім напрямкам. Треба сказати, що наше законодавство на сьогодні, воно вже, ну, воно корелюється з законодавством Європейського Союзу. Є деякі нюанси, які ми обговорюємо. Ця співпраця після всіх цих наших відвідин вже було проведено 4 семінари. У нас відбулася домовленість, нас підтримали. Ми дуже прохали, що давайте, якщо ми інтегруємось, ми повинні отримувати якомога більше інформації від вас. Є інформація, яка на сайті, вона загальнодоступна, є нюанси, які б хотіли, щоб ми почули під час безпосереднього спілкування наших фахівців, працівників Державної регуляторної служби і представників ОЕСР. Вже 4 семінари відбулися, вони дуже позитивні, є певні нюанси, які ми приймаємо. Це стосується і нюансів по аналізу регуляторного впливу. Ну, якщо, знову ж таки, якщо казати, чому ми в контексті всіх тих найкращих практик, тому що в нас є МТС, ну, для малого підприємництва, ви знаєте, він введений. В нас є аналіз регуляторного впливу, це теж, в нас є, ну, всі фази фактично нашим законом, хоча він і вже трошки застарілий, я мушу це визнати, він застарілий.
Але всі фази, передбачені кращими практиками, вони в нас визначені. Інша справа, що на сьогоднішній день регулятори дозволяють собі порушувати певні моменти.
Угу.
І дуже часто регулятори місцеві, тому що відсутня відповідальність. Це вже процеси дискусії, якраз ці обговорення з колегами, вони дозволяють нам приймати рішення для вирішення таких проблемних питань.
Все ж таки, рухаючись далі до викликів нашого законодавства, ви озвучили, що воно застаріле. Я би поділив на дві частини це запитання. Імплементація безпосередньо, так, законодавства або послуговування цим законодавством і центральних органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування, і в площині застарілості, що варто було би змінювати, які виклики є в контексті воєнного стану і загалом.
Ну, почну з останнього. Тут застарілості, що ви знаєте, що найбільша кількість регуляторів у нас зараз на місцях. Це по всій країні, в нас там близько 1600 регуляторів, органи місцевого самоврядування. І величезна проблематика в тому, що немає відповідальності за недотримання закону про регуляторну політику. Оце найближчим часом треба виправити. Ми коли розповідаємо про те, що в нас можна просто нашу рекомендацію, де ми визначаємо, аналізуючи акти регуляторів місцевих, визначаємо, що треба відкоригувати, надаємо свої пропозиції, і це можна сховати меру чи депутату, чи голові комісії, яка розглядає, під сукно, і просто не врахувати.
Угу.
То у наших європейських партнерів, в них такі очі величезні, вони в це не... Як це? Так законом вже принципи визначені. Кажу, <laughs> да, колеги, визначені, але от так. Воно коли немає відповідальності, то можна діяти так, і тобі нічого за це не буде.
Угу. Угу.
Оце точно треба змінювати. Ну, це стосується як місцевих регуляторів, так і центрального рівня, центральних органів виконавчої влади, тому що теж є деякі, деякі нюанси. Ну, на мій погляд, якщо ми змінимо найближчим часом хоча б це, вже буде величезний прогрес, тому що кожен чиновник на місці і в центрі, він буде розуміти, що від його, ну, що він буде відповідати за конкретну дію, бездіяльність.
Угу.
Тому оце ключові речі, і нас, ну, колеги нас підтримують, коли це питання обговорилось. Крім цього, є величезний мінус, що будь-якими актами зараз вносяться регулятори. От природний стан регулятора, він хоче вийти з-під контролю Державної регуляторної служби, яка на боці бізнесу завжди як фільтр відслідковує і пропускає через себе ці всі регуляції. І коли вони надскладні, то ми їх блокуємо, зрозуміло, що ми блокуємо і все, ми не пропускаємо там місяцями міністерству, ну, зокрема там міністерству або іншому центральному органу виконавчої влади, якісь акти. От законодавець вже вдається іноді до таких речей, він виводить того чи іншого регулятора, на жаль, законами, якими дуже складно, якимись перехідними положеннями.
Угу. Угу.
От останнє...
Та як кейс Верховної Ради, який ми обговорювали колись з вами, так?
Так, що якісь аграрні там питання розглядались. Ну, закон взагалі не стосувався регуляторної політики, поряд навіть не стояв, вибачте. Але в перехідних положеннях приймається рішення про те, що там певна частина регулювань, вона не направляється до Державної регуляторної служби. От ми чітко хочемо, ми вже розробили проєкт закону, він зараз, до речі, можна ознайомитись на сайті нашому, він висить для обговорення. І в цьому проєкті ми хочемо, щоб як от в процесуальних кодексах, коли вносяться зміни, то виключно через зміни в процесуальний кодекс, так і повинен називати закон, то виключно через закон, який пов'язаний з регуляторною політикою.
Угу. Цілком підтримую цю ідею, ініціативу, тому що багато років поспіль, там, з мого досвіду там, семирічної роботи в цій сфері, наприклад, місцеві податки і збори, це класика жанру, вони вносилися в перехідні там, посередині ночі під час прийняття бюджету. Завжди хтось в кінці якийсь комплекс правок вносив, тобто це якась така вже мантра, та?
Так і є.
Це там умовне якесь лобі місцевого самоврядування та в цьому ключі. Хоча це насправді не має ніякого, це не є там корупційним ризиком та, чи ризиком прозорості підзвітності, це просто такий типовий набір, який завжди вносився, та, і це про цю відсутність дисципліни виконання закону, це про те, що є опція десь в якихось перехідних положеннях щось викинути. Тому це була, на жаль, класика жанру в лапках, і це чудово буде, якщо ці речі будуть виключені. А інша новела Верховної Ради, ну, ми теж з вами про це говорили, Верховна Рада, яка сама себе виключила з процедури, як регуляторний орган, яка насправді і створює доволі багато навантаження регуляторного, тому що органи місцевого самоврядування повинні виконувати ці норми, а Верховна Рада, де закон вищої сили по факту може бути ключовим для всіх ОМС, вона виключена, тому що процедуру, очевидно, складно з одної сторони виконувати, складніше, ніж займатися, наприклад, політикою чи якимось політиканством в рідкісних випадках.
Як регуляторний орган.
А ще простіше те, що кожна енна законодавча ініціатива, демонструючи, обраховуючи навантаження на бізнес, яка вона викличе. На жаль, за останній період, на мою суб'єктивну думку, достатньо багато з стін Верховної Ради виходить ініціатив і, на жаль, речей, які стають і законами законопроектів, та через відповідний профільний комітет і його керівництво, які шкодять бізнесу, які точно не є на часі в контексті воєнного стану, в контексті всіх викликів, релокації і тому подібне. Тому я думаю, якби Верховна Рада рахувала вплив, як мінімум, тоді би було б набагато краще практики.
Так і є. Ці ініціативи теж є, і тим паче, що майже в кожній європейській країні є свої нюанси, є винятки, але майже в кожній все-таки ну, законодавче зібрання, саме рівень законів теж визначається регулятором, і там орган, подібний нашому, він відслідковує, і він впливає на прийняті регулювання, які впливають на бізнес.
Угу.
Він висловлює свою думку, чого позбавили нас в певний момент.
Яким чином виглядає В контексті позбавили там і можливостей механізм прийняття рішення в контексті процедури Кабінету міністрів. Мається на увазі візування Державною регуляторною службою актів. На різних етапах, в різних періодах і урядах був різний рівень дисципліни виконання цієї норми. Не завжди була змога Державній регуляторній службі мати останнє слово. Станом на зараз в теперішньому Кабміні ця норма дотримується постійно?
Ну, звісно, що від регуляторів є певні порушення, я про це вже сказав, але в цілому ми, ну, я б відмітив би позитивну, мабуть, тенденцію.
Угу.
Нас навіть по підрахункам є кількість відмов. Цього року там близько 20% відмов було. Це, якщо я не помиляюсь, там на 2-3% менше, ніж минулого року. Були по 30, більше 30% відмов. Ну, тобто, я все-таки відмітив би позитивну тенденцію, і представники Державної регуляторної служби ми приймаємо в узгоджувальних нарадах у всіх участь, урядові комітети, якщо є дискусійні питання, то обов'язково є наш представник. І в урядових комітетах ми маємо можливість, якщо просувають акт без нас, ми його відслідковуємо і виловлюємо, маємо можливість натиснути кнопку і сказати, що будь-якому представнику регулятору, що ні, це як через нас він є регуляторним, він через нас, і ми знімаємо дуже багато таким чином актів. Тобто знімати до винесення його до ухвалення уряду у нас можливість є, і саме цей інструментарій ми останнім часом використовуємо так, ну, достатньо потужно.
Це чудово. Не завжди цей інструментарій працював, тому я радий, що зараз цей механізм є, і він дієвий навіть в такі буремні часи. Наступний великий блок – це диджиталізація. Ви багато уваги приділяєте цьому блоку, законодавчі ініціативи, комунікації з стейкхолдерами. Розкажіть, будь ласка, детальніше про всі ці інструменти, які ви вважаєте повинні бути впроваджені в ближчий час.
Це дуже, дуже важливий етап роботи нашої, там, блок нашої роботи, тому що, ну, цифровізація – це майбутнє, це зрозуміло. Ми бачимо, як потужно рухається Мінцифра. При будь-якій міжнародній зустрічі питають, а як у вас, якщо ми піднімаємо питання, пов'язане з нашими цифровими там якимись ініціативами, одразу питають, а погодило Мінцифри чи ні? Мінцифру нашу знають в усьому світі, тому що, не дивлячись на проблематику, яка в нас є, Мінцифра потужно рухається вперед. І тому, знаходячись в цьому тренді, ну, ми точно виграємо, тим паче, що це корисно. Державною антикорупційною програмою передбачено близько 30 ініціатив, закріплених, можу помилятись, від 20 до 30, там, з яких закріплені за нами, і по деяких з них ми є ключовими там стейкхолдерами, органами, які визначені, які приймають ключові рішення. І деякі з них визначені як цифрові саме. Це регуляторний портал і це наш інспекційний портал, який діючий. Крім цього, є ще ліцензійний портал, ну, умовно його назвемо, або є дозвіл, там він називається, по-різному можна називати. Там законодавчо вже коли буде закріплено, тоді будемо, поки хай буде ліцензійний портал. От ці три портали, вони фактично трьох наших політик стосуються, і вони для нас є ключовими. Найголовніший особисто для мене, ну чому? Тому що інспекційний, наприклад, він працює і він потребує там модернізації або ребрендингу, рестарту певного. А регуляторний портал це реально повинен бути крутий, потужний інструмент, який дозволить спростити всі процеси, всі етапи, які зараз ми проходимо в процесі погодження, взагалі виникнення, погодження, проведення регуляторного акту, його дії, відстеження потім. І після відстеження ми ж повинні робити висновки, або акт доцільний, недоцільний, наскільки він ефективний, наскільки він справдив ту аналітику, яка викладалася в аналізі регуляторного впливу і так далі. Але це от у нас відбулася днями буквально відбулася зустріч цієї робочої групи з приводу регуляторного порталу. До речі, я зараз подумав, чого вас не долучити до цієї робочої групи.
З радістю.
Це обов'язково треба зробити, тому що, враховуючи вас досвід, ну, я думаю, що буде, ну, це як мінімум доречно. Так от, ми вже обговорили певні такі каркасну проблематику, що і що як буде відбуватись в цьому ресурсі. Якщо коротко, то відкриється все для бізнесу. Якщо бізнесмен захоче, або представник, там, юрист компанії, ще хтось захоче отримувати в тій чи іншій галузі інформацію швидко, йому достатньо буде зайти в свій кабінет, який буде кабінет, вся регуляторна маса буде зосереджена на одному ресурсі, не так, як зараз розкидано по всім 1800 регуляторів, там, ну, майже 1800 регуляторів в країні. Все воно розкидано, ніхто не знає, де що публікується, хтось ховає там спеціально для того, щоб не обговорювалося, ну і так далі. А потім тільки раз і дізнається, що тут вже такі зміни, які істотним чином впливають на твою діяльність. Зараз ми хочемо цього позбутися. Реально публічне обговорення, пропозиції через цифрові інформаційні там можливості, безпосередня участь, все через власні кабінети, інформацію захотів, ти будеш її отримувати. Якщо якісь зміни публікуються, ти, наприклад, по агронапрямку працюєш, раз кабінетик повідомлення засвітилося, що ось вивісили така та зміна, яка стосується там твого агронапрямку. Ти відслідкував, подивився, о, підтримую, не підтримую, не підтримую, готуєш пропозиції. Розглядаються різні питання, альтернативні АРВ, тому що вивішується ж АРВ, Альтернативні АРВ можна розробляти, показувати, демонструвати інші розрахунки. Штучний інтелект на базі регуляторного порталу, який дозволить просто органам вже не обманювати, не просто підводити. Ми знаємо, АРВ зараз формують якісь цифри, вибачте, да, підганяють, з потолка беруться там.
Підганяють. Підганяють.
Ні. Інтеграція з іншими реєстрами, зі статистикою, зі службою статистики. Реальні цифри повинні вибиватися, якщо є запит на ту чи іншу інформацію, яку не підробиш, яку вручну не введеш.
Угу.
І тобі вже формують там відповідні зміни, ймовірні прогнози там і так далі. От це те, над чим ми зараз працюємо по регуляторному порталу. Інспекційний портал – це, звісно, наша ініціатива разом з Мінекономіки по онлайн-перевіркам. Це те, чого чекає бізнес. Для того, щоб поменше контакту було чиновник-бізнесмен, цього не треба. Достатньо можливості проводити зараз перевірки, сидячи в кабінеті, не витрачаючи виїздами цими всіми відрядженнями.
Угу.
Ну і взагалі зменшити контакт, щоб взагалі ніхто ні з ким не спілкувався. Достатньо документи передивились.
Абсолютно.
Звісно, що є сфери, в яких не можна не виходити. Це з екологією пов'язано, там, якщо це Державна служба надзвичайних ситуацій, там є специфіка по, ну, коли дійсно інспектор повинен бути на місці, але таких, це повинно бути виключення. На наш погляд, там величезна кількість повинна бути все ж таки.
Угу.
Ну і ліцензійний портал, там відповідальне Мінекономіки визначене, ми другими стоїмо, вони вже там є дозволом цим займаються, але теж все повинно бути відцифровано і доступно. Будь-яку ліцензію там в декілька кліків через Дію треба зробити так, щоб бізнес зміг отримати.
Справді великі надії покладаємо на цей портал, тому що такий застосунок, який буде з різних сторін задовольняти всі ці потреби і дасть змогу таки зробити квантовий стрибок в сфері регуляторної політики, оскільки зараз є навіть там потреба подавати фізично на погодження акти, проєкти регуляторних актів органів місцевого самоврядування.
Так.
Тут, якщо буде така річ з оновленням, з цими всіма речами, це буде, напевно, найбільша зміна з часів взагалі появи Державної регуляторної служби після впровадження законодавства. Я бажаю вам успіху і з радістю будемо допомагати, сприяти і співпрацювати в цьому напрямку, тому що це суттєво, суттєво вплине на покращення регуляторного становища і дасть змогу бізнесу ще більше і краще відчути доцільність регуляторної політики і предметність в їхньому житті.
Дякую.
Тому що український бізнес не завжди вміє і на даному етапі або до, скажімо так, 22-го року вмів використовувати інструментарій державний, який є. Мінцифра, Дія вже привідкривають всі ці речі. Надіюсь, тут теж буде це наступним кроком. Переходячи до бізнесу, оскільки ми вже згадали, що би виділили ключовими запитами, потребами бізнесу станом сьогодні, з чим найчастіше звертаються український бізнес, і це, напевно, в контексті того, що, як на мене, можливо, я помиляюсь, виправте мене, бізнес Знайшов якийсь певний діалог з владою за останні періоди, можливо, з 19-го року, можливо, там район 21-го, 22-го років. Реально співпраця, взаємодія не лише в контексті 24-го і далі, та, де держава дійсно підставила плече, а загалом відчувається, що комунікація налагоджується. Що робити, щоб вона продовжувала розвиватися?
Дивіться, що робити далі? Тут відповідь очевидна, вона в самому питанні є. Продовжувати комунікацію. Ми бачимо, що рівень комунікації, він виріс максимально, тому що нещодавно сам президент збирав бізнес, задавав питання з приводу проблематики.
Угу.
Він публічно прокомунікував, фактично повідомив, що ситуація з перевірками назріла і вона є там ключовою, мабуть, тому що це питання з єдиним інспекційним органом, яке президент підняв, воно зараз обговорюється. Не тільки обговорюється, там всі органи долучені до аналітики цього питання. Я думаю, що найближчим часом взаємодія держави саме через інспекційні органи, де дуже багато негативу, вона якраз буде вирішена в позитивну сторону.
Угу.
Але я що хотів би сказати, що влада точно стає відкритішою. Ми запрошуємо бізнес, ми задаємо їм питання, ми збираємо всю інформацію, ми хочемо реально їм допомогти. Ну, є бажання, я бачу. Сам посил від влади, він змінюється на всіх рівнях. Тут що вдалося відчути під час війни по цьому спілкуванню і взаємодії з бізнесом. От весь час держава, вона як вимагає довіри до себе, що от ми дивіться, ми там робимо, ми ще щось. Але тут держава повинна навчитися, ключовий момент, що вона повинна навчитися, або чиновники конкретні, довіряти теж бізнесу. Це двосторонні такі взаємовідносини. Ми з одного боку просимо, що от подивіться, будь ласка, ми все для вас робимо, щось там якось діємо. А з іншого боку, от такою величезною кількістю перевірок ми фактично демонструємо недовіру до бізнесу.
Угу.
Ми весь час хочемо щось там побачити, начебто якесь порушення. Ну, їх забагато. І чому я саме звертаю, під час війни виникла така думка, тому що ви знаєте, що перевірки бізнесу були припинені. Я вам просто наведу статистичні дані. Більше 21 рік до повномасштабного вторгнення більше 200 тисяч перевірок відбулося бізнесменів. Коли перевірки були зупинені в контексті нагляду контролю держави за бізнесом, то це в 22-му році постановою 303, то там були визначені тільки виключення. За виключенням виходить, це коли загрожує життю, здоров'я, щось з екологією, там, екологічній безпеці і так далі.
Угу.
Так от, минулого року було проведено трошки більше там 10, 11 тисяч, якщо я не помиляюсь, трошки більше 11 тисяч перевірок. Тобто майже в 20 разів збільшилась в порівнянні з 21-го в 22-му році перевірка бізнесу. В 20 це дуже серйозна цифра.
І в мене таке риторичне питання, або <laughs> досить пряме питання можна сказати, що відбулося страшного, коли ми в 20 разів зменшили кількість перевірок?
Угу.
Ну, у нас десь щось, ну, ніде нічого там не впало, не зупинилося.
Не зупинилось.
Не... Це лише демонструє, що такої занадто великої кількості його не треба. Мінімальна кількість перевірок тільки в тих сферах, яку вимагає, до речі, якщо ми по синхронізації Європейський Союз, тому що в них є там ключові моменти, яких ми повинні дотримуватись. Від нас вони їх вимагають. Але в цілому, ну, на мій погляд, це дуже позитивно. І тут якраз оця довіра, знову ж таки, повертаюсь, в цій дискусії, в цих взаємовідносинах між бізнесом і владою, вона повинна бути двосторонньою. Хочете довіряти, хочете, щоб вам бізнес довіряв, довіряйте бізнесу.
Мені здається, друзі, що це теза, яку пан Олексій озвучив, вона є такою одною з основоположних нашої розмови. А вас попрошу в коментарях ділитися вашою думкою стосовно перевірок, їх доцільності, можливо, з тих тенденцій, проблем, які виникають. І ми, як Державна регуляторна служба і Львівський регуляторний хаб, обов'язково будемо звертати увагу і продовжувати працювати над вирішенням тих викликів, які стоять між бізнесом, владою і громадськістю в рамках цього золотого трикутника. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.